Знаю. Я хочу.
А ти поки подумай.
Мгм.
Друзі, всім доброго мирного вечора. Сьогодні у нас прямий ефір. От саме сьогодні ми, сьогодні у нас курс по арт-терапії, і саме на курсі ми сьогодні заняття по ігропрактикам, по що ж взагалі таке це трансформаційна гра. І зараз наші учасники будуть приймати участь, так, тобто це навчальна частина саме в грі «Фінансовий цілитель». Можливо, комусь буде цікаво в подальшому доєднатися і пройти цю гру, але сьогодні це такий як приклад. Отже, рада з вами познайомитися. І сьогодні ми будемо говорити про те, що гра «Фінансовий цілитель» вона дозволяє розглянути з різних сторін, що таке, чому там впливає рід, сім'я, роботи, як саме отримати інформацію про цілі, про фінанси, про гроші і про достаток. Саме в цьому сама мета гри – це розглянути ситуацію, де неусвідомлена людина не хоче мати гроші, соромно мати гроші, і взагалі програти і отримати такий успіх, да, або от тої можливості, той ресурс. Отже, ми з вами будемо зараз саме проговорювати про цілі самої гри, це дослідити, да, де ви собі забороняєте, або навпаки, де ви дозволяєте собі, там, і що заважає вам досягнути певного успіху вашої там діяльності. Також ця гра допомагає розвинути саме такі якби асоціативне мислення, зрозуміти особисту місію, тому от такі моменти, вони дуже важливі. Отже, ми рухаємось далі, і в нас сьогодні Анна зголосилася провести таку якби навчальну, такий приклад, да, як ми будемо далі рухатися. Отже, ми спочатку визначаємо, для чого ця гра, потім правила, потім проговоримо про етапи, і у нас поле ігрове, тому я запрошую тебе на поле. І перше, це які очікування твої від сьогоднішньої гри і який є запит на гру.
Ем, Отже, е, ну, моє, е, мабуть, таке, е, я сформувала для себе такий запит – заробляти п'ятдесят тисяч гривень в місяць.
Угу. Які очікування твої від гри?
Е, ну, може, е, побачити шляхи, е, досягнення цієї мети, м, якийсь інсайт, як я це можу зробити.
Угу. Хорошо. Добре. Тепер пропиши, будь ласка, що для тебе успіх, що, хто для тебе успішна людина, в чому твій успіх і які приклади ти знаєш успішних людей.
Ой, ем, успіх – це м, досягнення мети.
Угу.
Е, успішна людина цілеспрямована, трудолюбива, м, щаслива. <laughs> Мені хочеться так вірити. М.
Угу.
Е, е, Мій успіх, ну, взагалі, я дуже люблю це ставлення, коли ставиш собі якусь мету, і ти її досягаєш, і, м, і, д- і до цього доходить. Я, в принципі, м, більш-менш я вважаю себе, ну, такою цілеспрямованою, дося-, е, я кандидат наук, е, я, ну, є, є чому, до- є, є, є певні досягнення, тому мій успіх, е, в моєму характері, мабуть, я не знаю.
І приклади успішних людей, якщо знаєш, і от ми будемо рухатися далі.
О, ну, не знаю, Стів Джобс. м, <laughs>
Дивіться, тут знову ж ми прописуємо, і другий етап – це золота рибка. Уяви собі, будь ласка, зараз, що ти от золоту рибку з'явила, з'явилася в тебе. У тебе є зараз тридцять секунд, щоб прописати свої цілі. Що ти хочеш від золотої рибки? Поїхали? Просто ти можеш прописувати один, два, час пішов, три.
Ой.
От три цілі. Угу. Пішов?
Я написала одне.
Ну, час пройшов, скажи, будь ласка, хоча б одне там, чи два.
Е, з- Написала ось е, мастерську студію.
Ага, хорошо. Отже, слухай уважно, рибка має виконувати твоє вже бажання. Мастерську студію ти будеш мати через сорок років. Чому? Тому що я сказала про ціль. Мрія, бажання і ціль. Це є різні речі. І про це треба розуміти. Ціль – це конкретика. І про це ми будемо говорити. Якщо говорити далі, друзі, звичайно, це хто прийде на гру, ми будемо більше говорити, але ви бачите, наскільки зараз Анна не вміє ставити цілі. І тому вона їх не досягає. Ми йдемо далі.
Ми зараз з Анною не будемо переписувати, але тут треба також пропрацюватися. Третій етап – це гроші, сім'я, рід. Скажи, будь ласка, як в твоїй сім'ї відносились до грошей? Які установки були взагалі? Що для тебе, от, що ти чула, можливо, в сім'ї?
<clears throat> Ну, ми жили дуже економно, і м, потрібно м, дуже економити завжди. Е, І, е, наприклад, фраза ем, «якщо більше хочеш, більше заробляй», вона не, не, кат, не катала <laughs> вдома, не проходила, тому що якщо ти е, більше хочеш, ти повинен більше економити, щоб собі більше дозволити. Навпаки.
Ну, тобто, дивися, в твоїй сім'ї до грошей як відносились?
Що, в- що їх е, дуже обмежена кількість.
Угу. Зрозуміло, да? Отже, друзі, дивіться, тут хто надихає у роді, хто соромиться, і тут вже можна далі прописувати, це також дуже-дуже важливі моменти. Далі, коли ми говоримо про рід, да, тобто тут дуже важливо прийняття роду, прийняття матері, прийняття батька. Якщо б ми з Анею далі вона прийшла на гру, то саме ми відпрацювали один, два, три. Що вона не приймає або що заважає їй. Так, друзі, це коли ви будете вчитися, або хто прийде на гру в суботу і неділю, і ви зможете познайомитися і зануритися. Отже, давай ми з тобою поки от зараз спробуємо, що ж в тебе відбувається. Один, два, три. Обери, будь ласка, любий листочок якийсь з цих. Перший, другий, третій.
В середи, в серединці.
Друге, прийняття матері. Щось тут відбувається. Стосунки з мамою.
Е, <laughs>
Дивися, і зараз ми не будемо там глибину йти сьогодні, просто я кажу, да, і отут ми від, далі відпрацьовуємо. Але ще ми маємо тут відпрацювати, саме тут у нас буде медитація щодо нашого роду, прийняття цього роду. Потім учасник обирає карту, да, наприклад, прийняття, наприклад, матері. Що для тебе ця карта?
Ой, ну, там ск- складно.
Взагалі, що ти бачиш на карті? Як вона для тебе?
Е, Вона для мене якийсь, ми- м, якийсь, е, знаєте, такий міс- містичний зв'язок, який начебто е, ти його не бачиш, але він існує.
Угу.
М, Верши, гора для мене як досягнення якісь, ем, якийсь путь і якась, е, ну, д-
Угу.
Я навіть не знаю. Тут просто багато значень. Тут, ну, тут і чоловік, і жінка, і впер-, впе-, спереді як і ангел-охоронець, і як, е, поставлення м-, мети, е, і вершина — це як вже якесь досягнення, і, е, якісь плани на майбутнє. Щось для мене якось так.
Да, ми будемо рухаємося в цьому напрямку, і ми тут допрацьовуємо, да, тобто, що відбувається з людиною, да, наскільки вона готова тут щось змінити, тобто і прийняти. Ми тут приймаємо. Далі, друзі, куди ми рухаємось далі? Тобто далі, чому людина не може досягнути успіху, що їй заважає? Гординя, страх, стрес. І ми обираємо, що людині заважає. Да? І потім людина, да, от, наприклад, що заважає тобі? Ну, от як ти думаєш? Страх, стрес?
А.
Ми так, це у нас навчально, друзі.
Я, ні, я, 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 я знаю, що я боюсь. Я...
Хорошо, давай тепер я зі страхом.
<laughs> Да-да-да, саме такого я й боюсь. З пустим кошельком.
Ця картинка, я зі страхом.
Я, я боюсь залишитися з пустим кошельком.
Угу. І коли я пропрацюю свій страх.
А. Заманчиво, да.
Угу. Ну що? І дивись, тобі така підказка буде прямо зараз, прямо тут. Скажи, будь ласка, яку мені карту витягнути? Це також фінансовий цілитель. Яку карту?
А, давайте восьму.
Ой, ось. Сьогодні, друзі, у вас унікальна можливість. Вперше ми в прямому ефірі показуємо гру «Фінансовий цілитель». Тут написано, дивися, живіть справжнім днем, кожним днем, як ніби він може закінчитися на заході. Заході, заході. Як тільки ваша голова торкнеться подушки, відпочивайте і знайте, ви зробили все, що в ваших силах.
Дякую.
І ми рухаємось далі. Тобто у нас тут гра розрахована на вісім людей, вісім учасників, можна десять. І третій, п'ятий етап – почуття, які відчуваю часто. І почуття відчуваєш часто взагалі в своєму житті.
Втому. Останній час толь-, тільки втома.
Угу. Хорошо. Почуття, які я відчуваю рідко.
Коли, м, е, такого спокойствия, ні, м, такого спокою.
Угу. І почуття, які не відчуваю ніколи.
Прям ніколи. Ой.
Я навіть не знаю. М.
Хорошо. Дивися, те, що ти тільки що мені сказала, саме головне, ми далі не будемо зараз глибину йти, але оці почуття, вони є що відчуваю рідко і ніколи, вони пригнічені. З ними треба працювати. Тобто заважає тобі бути успішним те, що ти не відчуваєш спокою. Бачу мету, не бачу перешкод. Тут треба дуже важливо, як виявити свою індивідуальність, як виправити установки і що мені допоможе досягнути мети. Як виявити свою індивідуальність, як проявити свою індивідуальність, що треба зробити?
Ну, мабуть, проаналізувати м, сильні, слабкі сторони і м, сильні, мабуть, <chuckles> що виходить найкраще, що, що вмієш краще.
Угу. Угу. Що? А як виправити установку?
Е, Ну, взагалі для мене такі є, е, м, якщо я розумію свою проблему, то це на п'ятдесят відсотків я вже її вирішила, якщо я її змогла для себе в голові сформулювати. І виправити установку, на- якщо я знайду, ну, щ- ну, як саме зв- звучить для мене ця, ця установка, я її можна, ну, вже можна буде щось, є над чим працювати далі.
І що мені допоможе досягнути мети?
Знання, як діяти далі.
Угу. Що? І дивіться, що у нас далі тут. Далі ми працюємо.
Ну, от покроковий шаг, так.
Да, моя мета. Яка твоя мета? Пам'ятаєш, ти проговорила з самого початку. Що ти сюди прийшла?
Заробляти п'ятдесят тисяч.
Коли?
Коли? Ну так, за два місяці. Ч- Ну, ч-
Через два місяці. Це який місяць буде, який рік?
зараз що в нас? Вересень, жовтень, е, листопад, початок грудня, да.
От пишемо, в грудні дві тисячі двадцять третього я заробляю п'ятдесят тисяч гривень. Правда?
Так.
Угу. І тут дивися, перший, другий, третій, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий крок прописують наші учасники, часові рамки, хто допоможе, скільки грошей. Що треба зробити перший крок, щоб заробляти п'ятдесят тисяч гривень? Анна, який зробиш перший крок?
Е, не знаю, проаналізую, як я можу, е, що я можу робити, за що я можу отримувати заробітну п- ну, <laughs> за що я можу отримувати гроші, <laughs> як я їх можу заробити.
Тобто перший крок – це зробити що?
Аналіз.
Аналіз, да? Часові рамки, коли ти це зробиш.
М, Ну, це от сьогодні двадцять п'яте, можна м, до, до першого жовтня зробити.
Що далі? Хто допоможе, скільки треба грошей?
М?
Хто допоможе, скільки треба грошей? Тобто перше, хто допоможе, скільки треба грошей?
На, а, на аналіз я, не скіль, е, олівець, ну він є.
Зрозуміло? Тут важливо. І так всі десять кроків. Що допоможе тобі заробляти п'ятдесят тисяч гривень? Наступне, друзі, коли ми в грі це все пропрацьовуємо, ми виходимо на фінансовий цілитель. Я, метафора, моє нове ім'я, якщо я заробляю такі гроші. Заплановані кроки досягнення мети. Що мені треба зробити? Що? Раз, два, три. Яких три кроки треба зробити, щоб досягнути тої мети? Анна?
Ну, розробити план, ну, проаналізувати, розробити план, ну і діяти.
Угу. І як ти будеш почуватись, коли ці кроки будуть зроблені? Це карти, бачите, від чашки усвідомлення, місто сили або сила міст і сила робить.
Ну, гарно, <laughs> добре.
Угу. Що? І ні, гарно, добре не підходить. Раз, два, три. Як будеш почуватися?
Е, як тр- буду почуватися е, в- впевнено, м, радісно і, ну, знаєте, то як спортсмен, коли доходить до фінішу, м, в першій трійці.
Угу. Угу. Супер. Хорошо, дякую. І в кінці рефлексія. Чи виправдались ваші очікування, що берете з собою та йдете з ним? От так проводиться, друзі, гра.
Дякую.
Анна, як тобі взагалі? Ну, ми швиденько, друзі, йшли швиденько, але це як приклад вам, да? І тут в кінці благодійність і задається там домашнє завдання. Отже, друзі, ми з вами поділились, можливо, комусь буде корисно. І якщо вам дійсно корисно, то ми